Ось ми п'яті рівні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість АЕС.
Щойно ви бачили, як пан Роман рахує до шести в прямому ефірі.
Ну.
<laughs> Ми поздравляємо, він правильно вміє це робити.
Так що, яку назву офіційну?
Що, що ти казав?
Яку назву дамо офіційно цьому танку? Від каналу Юрко.
Ну, на яйце він не сильно схожий.
<laughs>
Ну, як по мені, це заяць, а ви як хочете. Я, мені і аєць нормально.
Заяць. Ну, погодься, заяць це, ну, швидко повертає.
Я б навіть сказав, він неадекватно швидко повертає.
А у цього ця функція майже відсутня.
Ну, можливо, яйце тоді нормально. Яйце ніяк не повертає.
Воно тупо котиться назад і вперед.
Воно, воно, да, да, воно повільно котиться, от іменно.
Він навіть боком не навалює. Ой, дякую, що підштовхнув.
Майстерність. Не, не, не влучадло. Другий раз не влучадло. Хріновий з мене снайпер. Де? Це на горі проїжджать, да? Ну, тут треба чекати, тут така армада цих айців. Всі на гору поїхали. Там ще дві арти таких злі.
Угу.
Це взагалі не круто, щоб на цьому танчику кудись їхати. Так, хоча можна поїхати кудись трошки в іншу сторону. Там Черчилль виїжджає, чи вже виїхав.
Угу.
Поїдемо, спробуємо подивитися, що я його проб'ю чи ні. Він зараз заброньований, ще там Аєць їде. Де він їде? Так, Черчилль поїхав вниз.
У нас там двоє внизу.
Я бачу, що не можна.
Давай з цими розберемось.
Ну,
Тут більше. Так, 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 так.
він не встиг. Не встиг прицілитися.
А ні, знаєш, тут звертається він, якщо треба. Треба просто вміло це робити.
Да, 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 розкажи мені. Мій рецепт, як це вміло робити.
Тут треба цим гальмом працювати.
Я не звик по життю гальмом працювати.
Так, я звик розумом працювати.
Давай його розберемо.
Давай, розбирай.
А чо він так нагло виїхав? Він мене не поважає?
Вообще, я хочу тобі сказати, що він взагалі нічого не поважає. Я не думаю, що на нього є сенс їхати, бо в нього там краща позиція.
Чому?
А як ти його будеш крутити? От просто уяви собі, як це буде відбуватися.
Ну, це буде, якось то буде.
Ну да, це буде якось дуже боляче і смішно.
Да, давай, я- давай вб'ємо цього, зараз піде до нас. Чи ти, чи я? Напевно, я. Да, я. Ні.
Що не виходить в тебе, да?
Да, два рази довелося отримати.
Я, я вриваюсь на ПТ.
Поїхали.
А в неї тут нема, нема хпшок. Нема на що вриватися. Так, треба вриватися на арту.
За арту, да, оце, оце дуже головне.
От що треба.
Та залиш мені хоч щось.
Блін, да я задовбав, он лев стоїть. Але я боюсь, що від мене тут хоч щось залишилось.
Та ну, пан Юрій.
Та лев, кажу, стоїть. Лев стоїть. Ти бачиш, лев стоїть.
Та бачу, я не свічуся.
Стріляй в нього скільки хочеш.
О, все.
Він відстрілявся.
Ох.
Опять я тобі заважаю. Просто я професіонал.
Я його навіть не пробив.
А, блін. На своїй топовій гарматі, конечно.
Так, там пан Хевік має бути.
Та пофіг мені на нього. Він дуже повільний, він поки там кудись приїде, то. Йоп.
О, ми цей медальку зараз отримаємо.
Ага. Головне, щоб не люлей. То вже все, тепер можна і хевіка вбивати або базу брати.
<laughs>
Так, ну базу.
Ой, навіть не знаю. Та поїхали, постріляємо, у нас, типу, є ХП. сімсот ХП як не як. А уяви, він затягне цей бій.
Отут я хотів спитати, чи ти сумніваєшся в моїй фантазії?
<laughs>
Чи ти думаєш, що, що я думаю, що це неможливо? Я цілком допускаю, що саме так може бути.
Просто увірвати.
Бо я, бо я вже всяке тут бачив. Так, він, походу, туди поїхав.
Да, да.
Да. Я ж епічні бої знімав. Я такого не дивився.
Просто на мамонта.
Не пробив.
Ти пробивай. Слабак. <laughs>
<laughs> Я по Ну, е, вбив би я, було б чотири чотири.
П'ять фрагів, між іншим. П'ять фрагів.
Ну ну
Можна, до речі, цей бій зі стріму вирізати.
Та ну то таке.
Чому вісім фрагів на двох? Ні, ну як, як, як то, як на цьому танку грати?
Да.
Я про це. Я не кажу, що він епічний, я кажу, як результат цього стріму.
М. М.
Навіть майстра мені не дали, ти зрозумів, тільки друге, друге місце.
То есть ти хочеш сказати, хтось зіграв набагато краще?
Ну навіть не перше. Знаєш, тільки друге.
Мгм. Да, я понял.
От, от така історія. Скільки тут виходить.
Хоть хо
Я дав півтори тисячі дамагу, трошки більше, ніж півтори тисячі сумарки. Ну, в принципі, да, тут не так і багато.
Що ще? Пара пару боїв?
Я думаю, я думаю, да, я думаю, майстер тут десь тисячі на двох.
М.
Шкоди має бути.
Ти ж розумієш, що це таке зробити дві тисячі шкоди на цьому танку.
Ні, да має просто, щоб до тебе люди їхали.
Мгм.
Дві тисячі шкоди — це тут хвилинку з лишнім постріляти.
М.
Максимум дві. Просто треба, щоб співпало, щоб вони до тебе їхали. Я типу ним стріляв.
А ти використовував тактику криси.
Тобі дві тисячі шкоди. Да. Ну, а тут я що, кудись їхав?
Ну ми ж
Ну тут я просто зробив пару фрагів і дуже весело заїхав <laughs> на арту.
Ну ми
Я зараз подумав, що цей бій взагалі не показний, як грати на цьому танчику. Да, до арти він може приїхати. Але це, це я вловив дуже гарну умову, чи попав в них, коли, коли я міг це зробити, коли ніхто не заважав. Того я виїхав і двох настріляв.
Мгм. Так співпало.
Бо зазвичай я так не граю. Ну, десь біля того. Так, шістнадцять вподобайчик. Ну і на тому дякую.
Так, або